Щоб залучити і створити соціальне партнерство, необхідно певну кількість завести.
Компанія «Акваперфектум» є сертифікованим заводом з виробництва питної бутильованої води в Кривому Розі. Підприємство успішно веде свою господарську діяльність з 2006 року. Цьогоріч взяли участь у програмі «єРобота» і отримали грантові кошти на 250 тисяч гривень від держави. Ще залучали грантові кошти від міжнародних організацій на розвиток підприємства та його можливостей. Щодоби виготовляють майже 50 тисяч літрів чистої води. Нині на заводі працює 12 осіб. До лютого місяця кількість робочих місць збільшиться на 2 одиниці.
Потрібно було підлаштовуватися. Ми не звільнили жодного свого працівника, вони всі залишилися в повному об'ємі з моменту масштабного вторгнення на територію України. Поступово почали збільшувати свої обсяги за рахунок залучення як грантових коштів, так само і за рахунок співробітництва з благодійними організаціями. Мотивація лише одна – рухатися далі. В мене іншої мотивації немає. Гроші – це опосередковане явлення. Гроші, працювати гроші заради грошей – ні. Більше створювати бізнес, розвивати його, показувати, як це правильно можна робити.
Після підриву дамби Каховської ГЕС в червні 23-го року гостро постало питання питної води. Завдяки співпраці з міжнародними та благодійними організаціями вдалося частково перекрити ці потреби людей. Взаємодії із Save Ukraine організували підвіз води до Покровської громади Нікопольського району, а разом із Карітас Україна до Апостолівської та Нововоронцовської громади Херсонщини відвантажили 220 тонн води. Свою діяльність дитячі центри Монтессорі розпочали в 2011 році. І з часом кількість закладів збільшилась до 3. І для нормального функціонування та забезпечення освітнього процесу була потреба в технічному оснащенні – смарт-дошки, комп'ютери тощо. Для цього долучились до грантової програми «єРобота». Два рази подавались, але два рази отримали відмову через прогалини в оформленні відповідних запитів. На третій раз ця спроба виявилась вдалою.
Не зупинилися, стали писати знову, зробили певні висновки, зробили роботу над помилками, пройшли курси по написанню грантів від центру зайнятості і подалися знову. І потім отримали повідомлення вже, що вам схвалено цей грант. І потім ми вже далі співпраця у нас була з Ощадбанком, з центром зайнятості, де ми отримали кошти і придбали те, що нам було потрібно для наших закладів, а саме на придбання обладнання для центру.
Нині ж грантові кошти в 250 тисяч гривень успішно отримали та з їх допомогою придбали для освітнього процесу все, про що мріяли. Протягом всього 2023 року в межах міста за сприяння влади Кривого Рогу об'єкти малого та середнього бізнесу отримали інвестування від держави в майже 46 мільйонів гривень. З'явилось 219 нових робочих місць. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.